Ну і газову тему продовжимо з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, прем'єр доручив перевірити облгази, які виставляють завищені платіжки українцям. Ми розповідали про ці донарахування за приведення до стандартних умов. Тобто зайве там було від одного відсотка до десяти відсотків. І Нацкомісія з компослуг вже заявила, що таки перевірить облгази. Отже, людям не доведеться платити зайве виставлені суми.
Я думаю, що даремно на це надіятися при нинішній владі, тому що в країні насправді повний бардак. Спочатку виставляють людям космічні платіжки, потім розказують, то платить, то не платить. Людина не заплатить, потім візьмуть з квартири виселять, заберуть квартиру. І тому, коли влада розказує, що вони там кажуть, що щось перевірять, ключове, що треба для того, щоб були нормальні тарифи, це зниження цін на газ, справедлива ціна на газ. Саме тому наша команда вимагає, щоб парламент прийняв рішення і скасували постанову уряду про збільшення цін на газ, ввести мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг, звільнити керівництво «Нафтогазу», вернути мільярдні премії, які вони собі граблять людей, виписують собі премії. І ключове – змінити закон, щоб не більше двадцяти процентів доходу сім'ї платили за комуналку. Все, що вище, компенсувати з державного бюджету за рахунок субсидій. А сьогодні людей довели до того, що прийняли такий порядок субсидій, що рідних дітей з хати виписувати треба, щоб виплакати субсидію, віддати все, що заробляєш, на оплату комуналки. Такого немає ніде в світі. Чому це робиться? По вказівки ем ве еф, щоб розвалити нашу промисловість, щоб ми торгували сировиною, дешевою робочою силою і щоб люди були бідні.
Ну, без... Без ем ве еф, ви знаєте, у нас буде тоді дефолт. І, власне, і сьогодні Володимир Гройсман вкотре наголосив, Україна не може знизити тарифи на газ, бо тоді від нас відвернеться весь цивілізований світ і в країні буде глибока економічна криза. Говорять про п'ятдесят-шістдесят гривень за долар. Ви цього хочете?
Я хочу, щоб Україна була незалежною, щоб ми не побиралися раніше із Москви, з Політбюро.
Але багато набрали боргів, їх треба повертати, розумієте?
Для того, щоб, для того, щоб вернути борги, треба не нові борги набирати, а розвивати економіку, менше слухати, що говорять зовні, сприяти розвитку національного виробництва, дати дешеві кредити, знизити податки, дати людям більші зарплати, щоб розвивалася економіка. ем ве еф, той меморандум, який підписано, зокрема, про підвищення цін на газ, про продаж землі, це фактично пакт про зовнішнє управління Україною, який не дає жодного шансу для того, щоб ми стали на ноги і щоб були розвинутою економікою. Ця політика, яку проводить нинішня влада, це політика збідніння людей, це політика деіндустріалізації, розвалу економіки, зупинення підприємств, тому що дорога ціна для промислових підприємств – це здорожчання продукції, скорочення робочих місць.
Зрозуміло з цим.
Коли влада розказує нам, що немає альтернативи ем ве еф, я кажу, альтернатива є. Збільшення видобутку власного газу, власного торфу, власного вугілля, енергомодернізація.
На це треба п'ять років щонайменше.
На це треба політичну волю.
Не бути маріонетками, підписувати виключно ті угоди, які дають українцям роботу, зарплату і перспективу.
Ще одна тема. Говоримо про зарплати. Ви пропонуєте, аби мінімальні зарплати, а це нині майже чотири тисячі двісті, не обкладали податком. Коротке уточнення. Податком єдиним соціальним внеском чи податком з доходів фізосіб, чи обома не обкладали?
Податок на доходи фізичних осіб.
Фізичних осіб. Ви рахували?
Єдиний соціальний внесок – це те, що йде до пенсійного фонду.
Зрозуміло. Ви рахували, скільки недоотримає бюджет?
Да, звичайно. Сьогодні податкова система в країні побудована так, що найбідніші латають дірки в бюджеті. Найбідніші е, е, прийняли такий порядок субсидій, щоб найбідніші не отримали. І мільйони людей, які отримують мінімальну зарплату, платять такий же податок, як голова «Нафтогазу», мільйонер Коболєв, у якого п'ять мільйонів гривень зарплата у місяць.
Ні, це неправда.
Я вважаю, це правда.
По-перше, в нього два мільйони гривень зарплата, що теж багато, але два, а не п'ять.
Е, Перше, два мільйони, якщо ви вже хочете розібратися, якщо ви хочете розібратися з зарплатою голови «Нафтогазу», я вже розібрався.
Так. І він податки платить.
два мільйони базова зарплата, плюс бонуси, премії, по місяцю виходить п'ять мільйонів.
Ні, податки вони там платять.
Тепер щодо сплати податків. Податкова система встановлена так, що ти платиш податки до п'ятдесяти тисяч гривень, все, що вище п'ятдесяти тисяч гривень, зарплати не платяться.
Ми з'ясовували це навіть у нашій бухгалтерії, це не відповідає дійсності.
Податки з зарплати.
Олеже Валерійовичу, де ви це взяли?
Я, я ще раз кажу, судді, прокурори, голова «Нафтогазу», які отримують мільйонні зарплати, платять точно такі ж податки, як медсестра в Бердичеві чи прибиральниця у Борзні. Тому я пропоную, щоб не латати дірки в бюджеті за рахунок самих нужденних людей, підняти мінімальні зарплати, встановити їх з першого квітня хоча б шість тисяч гривень на місяць, і з першого вересня дев'ять тисяч гривень, і мінімальну зарплату звільнити від податків повністю і ввести податок на розкіш, щоб ті, хто отримує мільйонні зарплати, по-перше, вирішити, щоб не отримали космічні зарплати, а по-друге, щоб платили високі податки. Сьогодні податкова система в Україні побудована так, що ті, хто найбідніші, латають дірки в бюджеті, а мільйонери виводять, як Коболєв, півтора мільярди гривень, отримали премії, вивели в офшори за кордон.
Дивіться. Дивіться, якби вашу ідею підтримали, то всі працедавці і працівники почнуть штучно занижувати свою зарплату до мінімалки. Ви знаєте, в нас до сімдесяти відсотків зарплат у тіні. Експерти кажуть, що це приблизно двісті мільярдів гривень. Зарплати і так штучно занижують, це, цей процес посилиться, і тоді пенсіонери не дочекаються підвищення пенсії.
Ні, я з цим не згоден. Сьогодні навпаки платять, ви самі сказали, вісімдесят відсотків зарплати в тіні через те, що високі податки. Коли прибираються високі податки з зарплати, це означає детинізація фонду заробітної плати, збільшення зарплат і ключове, люди більше матимуть грошей, щоб годувати свої сім'ї. Коли сьогодні людина з мінімальної зарплати вісімсот гривень платить податку, у неї забирають останні гроші, вона дітей своїх не догодовує, елементарно немає за що таблетки купити.
Дякую. Зрозуміло, ваша думка зрозуміла. Дякую.
Справедливість треба вернути в систему оплати праці.
Дякую.
Не повинні бідні латати дірки в бюджеті.
Дуже дякую за вашу думку, лідер Радикальної партії Олег Ляшко.